Мерів міст штрафують за зрив мобілізації. В Україні розгорівся новий мобілізаційний скандал. Т Ц К розсилають протоколи очільникам міст та територіальних громад. В свою чергу посадовці змушені платити драконівські штрафи. Ба більше, три таких протоколи – це вже кримінальне провадження. Всі деталі гучного скандалу розповім за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні розгорівся новий мобілізаційний скандал. Мерам кількох українських міст вислали штрафи за зрив мобілізації. Міські голови Дрогобича, Трускавця, Борислава і кілька голів територіальних громад у Львівській області отримали адміністративні протоколи від місцевих Т Ц К з невиконання мобілізаційних завдань. Мер Дрогобича Тарас Кучма розповів Радіо Свобода, що має сплатити тридцять чотири тисячі гривень штрафу.
Такі дії розцінюю як тиск на місцеві органи влади. Нам вручили протоколи за невиконання мобілізаційних завдань, які нам якимось чином поставила районна військова адміністрація, на основі яких розрахункових даних, якими методами ми мали це виконати. Це наближення до білоруського варіанту. Я бойовий офіцер, і мені цікаво, як поліція і працівники Т Ц К мене хотіли доставляти в Т Ц К. У п'ятницю я був на зустрічі з віце-прем'єр-міністром в Києві. Про свою відсутність повідомив керівництво Т Ц К, але очільник Т Ц К звернувся до поліції з вимогою примусово доставити мене до центру. Я прийшов в Дрогобицький Т Ц К у понеділок. Мені вручили протокол.
Водночас міський голова Борислава, що на Львівщині, Ігор Яворський, також підтвердив, що щодо нього склали протокол, на основі якого була внесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за зрив заходів мобілізації. Про це він сказав у коментарі «Громадське».
Я написав свої заперечення, не погоджуюся з цим протоколом і постановою. Відповідно, готую подання в суд, буду оскаржувати. Думаю, суд розставить крапки над «і».
Примітно, що Асоціація міст України оприлюднила звернення до президента Володимира Зеленського, в якому мовиться, що на органи місцевого самоврядування продовжує посилюватися тиск з порушеннями. Цитую: «Законодавства, процедури і справедливості при проведенні процесуальних дій правоохоронними та судовими органами проти голів невеликих громад». У зверненні, зокрема, наводяться такі факти.
Голову Нетішинської міської ради Олександра Супрунюка за ініціативи Шепетівського районного управління поліції У Г Н П у Хмельницькій області відсторонюють від виконання обов'язків на шістдесят діб з домашнім арештом за купівлю муніципалітетом дронів для військових підрозділів. Голову Дрогобицької міської ради Тараса Кучму за ініціативи Дрогобицького районного Т Ц К примусово доставляють застосуванням органів поліції через відзначення в громаді Дня Соборності. Голову Ірпінської міської ради Олександра Маркушина арештовують на шістдесят діб або пропонують внести тридцять мільйонів гривень застави за законний виїзд за кордон батька-одинака в дворічного сина, якого померла мама.
І це тільки частина випадків першого місяця поточного року, коли штучними справами органів державної влади громади позбавляють обраних мешканцями керівників. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, наголосила, що системний тиск на місцеве самоврядування послаблює громади й Україну в цілому, а отже призводить до послаблення країни у війні з агресором, робить складнішим шлях до перемоги.
На рівні Верховної Ради у різних законах прописували купу зобов'язань саме на місцеве самоврядування. Але якщо читати те, що написано в законі, тоді треба розформовувати Т Ц К. Бо чим тоді вони там займаються? Є військова обласна адміністрація, районні, які повинні займатися питаннями безпеки. Місцеве самоврядування повинно займатися питаннями організації роботи послуг для населення і допомогти де потрібно. Якщо голову громади, в повноваженнях якого є організувати життєдіяльність міста, притягають до відповідальності за те, що не виконав чужі обов'язки, це дико. Незалежно від виборів, сила активних людей знизу заважає створенню недемократичного режиму. Живуть уже виборами і намагаються неугодних мерів залякати.
Закон про військовий обов'язок та військову службу передбачає відповідальність керівників та інших посадових осіб органів місцевого самоврядування у вигляді штрафів в особливий період від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Однак влада на місцях стикається з низкою проблем, які майже неможливо вирішити під час війни. Головна проблема – це ресурс, запевняє мер Дрогобича Тарас Кучма.
Як ми можемо виконати на третій рік війни план мобілізації? Має бути певний ресурс. А звідки його обрати? Розумію, що районна військова адміністрація зі стелі написала, скільки потрібно мобілізувати чоловіків, скільки надати техніки. Як я маю тягнути людей? Яким чином доставати мобілізованого? Я можу діяти лише у рамках чинного законодавства, коли у мене немає поліції, армії. Ми розносимо повістки, у нас працює відділ дуже добре, але часто за місцем реєстрації ніхто не проживає, багатьох будинків немає в реальності, як вказано в повістці. Одному з мерів було сказано, що напишемо другий протокол, а вже третій – це кримінальна справа. Так знищують органи місцевого самоврядування. Такі команди дають антиукраїнські сили. Це була команда від певних осіб. Всі включились у вибори, і неугодних треба забрати. Районні військові адміністрації перетворились на штаби. Районні адміністрації займаються шкідництвом і пишуть скарги на підприємства, які не виконують мобілізаційні завдання. З них знімають статус критичності.
Нагадаю, що після двадцять восьмого лютого військовозобов'язані, які працюють на критично важливих підприємствах, можуть втратити відстрочку. Таку гучну заяву зробив нардеп Олександр Федієнко. Після того, як термін перебронювання спливе, частина людей, які втратили захист, дійсно можуть опинитися в армії, визнав політик. Я можу припустити, що якась кількість людей дійсно буде не заброньована. Величезна вірогідність того, що ці люди будуть далі мобілізовані, заявив Федієнко.
Інший народний депутат «Слуг народу», член економічного комітету Дмитро Кисилевський, зауважив, що підприємства отримали достатньо часу, щоб оновити бронювання працівників за новими правилами. Він пояснив, що перебронювання запровадили, оскільки була певна кількість зловживань. Зокрема, після отримання статусу критично важливого, яке дає право на захист співробітників, раптово ставалися певні зміни. Наприклад, на деяких підприємствах аномально зростала кількість працівників або стрімко падали зарплати. Примітно, що заступниця начальника ер те це ка та ес пе у місті Києві майор Лариса Козак на прес-конференції в агентстві «Інтерфакс Україна» зазначила, що повістки генеруються і надсилаються через портал «Укрпошта» з використанням єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вони надходять без визначення наявності відстрочки або наявності бронювання. Тому навіть заброньованим особам можуть надходити повістки, і ігнорування повістки може призвести до адміністративної відповідальності. Додам, що також можливо оформити безперервну відстрочку від мобілізації. За словами очільника Мінцифри, роботодавці можуть оформлювати бронювання без необхідності чекати сімдесят дві години.
Тепер керівники можуть подавати списки на бронювання завчасно, жодних пауз між завершенням попереднього терміну та оформленням нового для безперервної відстрочки працівників.
За словами Федорова, заяви на бронювання можна подати від двадцять другого січня до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Актуальне бронювання діє до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але можна скасувати його завчасно та оформити нове без перерв.
Алгоритм оформлення бронювання працівника на порталі «Дія» такий. Зайдіть у кабінет громадянина, оберіть розділ «Подати заяву», вкажіть дані кандидатів для бронювання, підтвердіть, що працівник отримує зарплату понад двадцять тисяч гривень, перевірте введені дані та підпишіть заяву. Михайло Федоров також нагадав, що підприємці мають оновити статус критичності до двадцять восьмого лютого. Для цього необхідно подати пакет документів для підтвердження на відповідність критеріям до відповідного відомства – Мінекономіки, Мінагро, Міненерго, Мінцифри чи іншого. Нагадаємо, після двадцять восьмого лютого, коли спливає термін дії поточних відстрочок від мобілізації, керівники критично важливих підприємств матимуть можливість перебронювати своїх працівників упродовж сімдесяти двох годин за допомогою порталу «Дія». За словами народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександра Федієнка, Т Ц К упродовж цього часу має право мобілізувати цих військовозобов'язаних. Додам, що в Україні запровадили нову систему електронних направлень на військово-лікарську комісію. Тепер громадяни, які підлягають військовому обліку, зможуть отримати направлення без черг у територіальних центрах комплектування. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Одночасно продовжуємо системну цифровізацію держави. Сьогодні даємо зелене світло електронним направленням на В Л К для військовозобов'язаних. Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс».
Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Т Ц К.
А що ви думаєте про мобілізаційні процеси в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.